Роберт Блох «Будинок психопата». «Будинок психопата» – це психологічний роман-трилер тисяча дев'ятсот дев'яностого року, написаний американським письменником Робертом Блохом. Що може бути краще за трилер шанувальників цього жанру? Тільки психологічний трилер. Напружений сюжет, майстерне нагнітання обстановки, тонка гра характерів. Всі ці аспекти ми зустрінемо в книзі Роберта Блоха «Будинок психопата». Вона розкаже нам історію про Нормана Бейтса, який працює в привітному і затишному, на перший погляд, мотелі. Проте насправді є психопатом, що вбиває своїх гостей і зберігає їхні трупи. Моторошно, чи не так? До того ж, сюжет розгортає певну ретроспективу, адже проходить досить час. Самого Бейтса вже немає, хоча поголос про нього все ще лишається. І от, кілька підприємливих ділків намагаються відновити його славнозвісний готель. Для чого? А щоби створити там музей злочинності і наповнити його моторошними експонатами. Та події починають розгортатися так, що один зі спритників сам поступово стає на шлях Нормана Бейтса, ніби якась потойбічна сила спонукає його до цього. Книга розкривається як психологічний трилер, відтворюючи внутрішній світ головного героя та його темні думки і фантазії. Автор вдало показує, наскільки непередбачуваними можуть бути люди в певних умовах, а також те, як наші страхи та побоювання можуть впливати на рішення, які ми приймаємо. Сюжет книги напружений і захоплюючий, з багатьма несподіваними повторами і поворотами. Само собою, цей твір підійде не кожному, він швидше спрямований саме на цільову аудиторію свого жанру, адже має досить жорстокі сцени. Отож, якщо вам подобаються книги такого штибу, то Роберт Блох «Будинок психопата» – це книга саме для вас. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.